Хтось вважає, що війна не час для пісень і музики, але насправді часто саме пісні вели у бій, допомагали впоратися з емоціями в найскрутніші часи та піднімали настрій, а також об'єднували різні спільноти та країни. Утім, від початку повномасштабного вторгнення більшість українців змінила свій плейлист музичних треків, видаливши звідти російських виконавців. Ми поцікавилися в чернігівців, як часто вони зараз слухають музику та яких виконавців вибирають.
Кожного дня українських або англійські пісні.
А от е, як зараз відноситесь до російських виконавців?
Виключила повністю і більше не слухаю.
Я слухаю музику кожен день, бо я музикант, але слухаю виключно українську або іноземну. Російську не слухаю. Принципово.
Ну, ко- кожен день.
А переважно яких виконавців? Чи от з настанням війни якось змінилося?
Українських, завжди українські були. Ну, і англійські пісні.
Тобто російські виконавці вийшли з вашого плейлисту?
Ну, майже є деякі пісні, але в основному українські. Так.
Да я в последнее время не слушаю, телефон сломанный. Украинское слушаю сейчас. Очень много популярного. Так я вам не скажу, разное. В Ютубе подборки украинские у нас все время так, честно говоря. То уточнить не, не смогу.
А, а до російських виконавців як ставитесь зараз?
Ну, честно говоря, так не особо хорошо. Старые, да, песни бывает слушаю, а так, если по новым, то более предпочтительно украинским с- виконавцям.
Паліндром я слухаю. Це те, що для себе відкрив.
Я
Класно.
Рамштайн. Последній альбом дуже подобається. Але не, не часто, якось нема настрою на музику.
А як відноситесь до російських виконавців? От зараз?
Погано. До всіх, без виключення.
Дуже часто. А слухаємо яких? Калуш і різних українських, более таких реперів, такі.
А російські як зараз відноситесь до?
Не очень, честно говоря. После того, что случилось, так не очень. В основном, в основном только українські. Тем более, як почали співати наші українські, вони даже лучшие пісні стали, ну, співати, чим такі російські. То есть такі.
Не слухаю зараз ніякого, сина слухаю.
А взагалі як ставитеся до російських виконавців от зараз?
Ніяк, як і всі, мабуть. <laughs> Не ставлюсь. Це добре.
Не, с- не слухаєте?
Ні, звичайно, ні. Я, я думаю, що всі нормальні люди зараз наші не слухають таке.